Ось ваш кюртош.
Тримайте.
А, а що це за гроші?
Гривні.
Ми не приймаємо гривні.
А, так, я бачила ваш тікток, ось, тримайте.
Хм, ця теж не підходить.
Але чому?
Ну, тому що це валюта гобітів, а ви на території вікінгів.
І що робити?
Вам потрібно відчеканити валюту вікінгів.
А тепер мені вистачить на кюртиш?
А, і не на один.
Їм на десять тисяч калорій в день або різноманіття їжі у Гедзьо Парк Легенд. На території парку ви зможете побачити декілька локацій, де можна перепочити та поласувати різними смаколиками. Наприклад, цукерня запропонує вам різні солодощі та шоколадний фонтан. А ще на території вікінгів можна скуштувати кюртиш з різними допами. І це все тільки розминка перед фастфудом Джунджика. Але перед його духмяним бограчем ще ніхто не встояв. Також тут є варена кукурудза, печена картопля та багато різновидів м'ясних страв. Ну і для дійсно справжніх гурманів Гедзьо Парк пропонує відвідати Хобіт Паб. Тут до Хобіт Елю пропонують арахіс та смачнезні курячі джерки. А що ти скуштував би в Гедзьо Парку?